Запорізьку область на Кубку України з саньда представили сімнадцять вихованців міської федерації ушу під керівництвом Володимира Марченка та В'ячеслава Запорожця. Змагання у Вінниці були заключними в календарі поточного сезону, який для бійців видався напруженим.
Год был очень тяжелый, у нас был чемпионат Европы весной, потом летом у нас был чемпионат мира Болгария и финал Кубка Украины. Нам пришлось сильно не расслабляться.
Традиційно головну конкуренцію запорожцям складають на чемпіонатах та Кубку України вінничани. На сьогоднішній день ці два міста є головними центрами розвитку ушу саньда в країні. На фіналі Кубка України запорожцям вдалося підтвердити клас. У змаганнях юніорів наша команда зайняла впевнене перше місце, здобувши вісім золотих нагород. Одним з переможців Кубка став Тимофій Раєнко.
Первый бой был очень трудный, э, был противник с Херсона. Э, В первом раунде я проиграл, а остальных два раунда я выиграл со счетом три ноль.
Серед дорослих запорожці стали другими, пропустивши вперед лише вінничан. Відзначимо, що більшість наших спортсменів вперше перейшли у дорослу категорію, так що дебют у цій віковій групі можна вважати цілком успішним.
Винницкая область – это очень серьезный регион, где есть хорошие тренера и очень хорошие спортсмены. Они держат планку уже не первый год. Вот, и с ними тягаться очень интересно, поучительно. Ребята на них учатся.
Переможцями Кубка України стали Андрій Цимбал, Арсен Нечипорук, Данило Кравченко, Тимофій Раєнко, Єгор Кадиров, Микита Назаров, Ігнатій Бойко та Єгор Мігловець. Загалом за підсумками фіналу Кубка України в скарбничці Запорізької області опинилися вісім золотих, чотири срібних і чотири бронзових медалі. Катерина Свириденко, Олена Назаренко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.